Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на ділянці дороги між Біловіжем селом і селом Мушні. Це місце називається Крива. І мене сьогодні люди попросили зняти відеоматеріал про стан ось цього місця дороги. Тут хтось чи трактором переїжджали, чи що, вони зруйнували сушейку. І є необхідність в ремонті, серйозна необхідність в ремонті, бо дуже багато людей скаржились, мені дзвонили по цьому поводу, щоб я спеціально сюди приїхав і зафіксував цей момент. І поставити вимогу перед Укравтодором, так би мовити, бо це дорога державного значення, поремонтувати цей участок. От я і ставлю вимогу. Цим мають займатися ці чиновники із, я не знаю, з Рокитного там, чи з громади, там ці, що є керівниками, так звані слуги народу. От займайтесь, бо тому що дуже люди недовольні. Це є пісок, він є рихлий. Коли підуть дощі, він тут буде твань, хоч навіть це пісок є, бачите, тут воно все буде цим. І, ну, не доїде, ні пожежна не доїде, ні доїде, ні швидка допомога. Не знаю, там навіть якісь інші автомобілі вони можуть пошкодитись. Сьогодні в лісництві грузилася фура, то шофер мав їхати на Мушні, то він відказався. Він десь, видно, їхав сюди, і він сказав: "Я сюди не поїду грузитися. Того, що, каже, я пошкоджу собі машину". От уявіть собі ситуацію, якщо водій вантажної автомобіля відмовляється їхати, то що говорить про легкові автомобілі? Коментуйте.